Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Попросіть його, він повинен бути з народом. Він же хату строїть на Прибузькому. Ми вимагаємо Мовчана сюди. Бо якщо Мовчан сюди не прийде, то ми підемо до нього. Ми не ледачий народ, але ще підемо в Прибужське, там над Бугом, там особняк його будується, такий як ця церква на Келецькій. Да, там 4 особняка будуються, ми знаємо. Тому хай Мовчан краще їде до народу. Значить, це буде для нього смягчаюче обстоятельства вину. Так в кодексі написано. Беркут підпорядкований начальнику УВС. Ягуар підпорядкований теж командуючий від внутрішніми військами. Ви повинні розділяти. Він відповідає тільки за міліцію, відповідає за Беркут. Тому треба грамотно, розумно це ставити питання. У нас було питання, щоб вивести Беркут до вечора. Захарченка немає, Захарченка немає міністра, він повинен дати команду старшому командиру підрозділу «Беркут» їхати на Вінницю. Я думаю, якщо він не зможе, ми йому дорогу там розблокуємо під Києвом. І машину ГАІ буде супроводжувати колоною. Все, дякую за увагу.
Я був і пояснив теж всім.
Я просто ні, я просто сказав. Просто що ви розумно вести, ми не будемо базар.
Да, наверно, бо кров лється там. Кожний час кров, кров лється.
Правильно? Я ще казав, дівчата, ну я сам працював, я сам це все знаю, структуру знаю.
Кожний час кров лється.
Тому ми ж теж люди, ми не повинні. І провокації не треба там робити. Вони стоять як